Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчата. Подивіться, до нас сьогодні завітав хлопчик і звуть його Тарасик. Тарасик новенький, так само, як і ви, і просить познайомити його із нашою групою. Але перед цим послухайте віршик Марії Познанської «Новачок Тарас». Ой, який хороший хлопчик є у нас в групі, наймолодший, звуть його Тарас. Він в саду дитячому тільки перший раз грається, не плаче. Новачок Тарас. Дітки, як звать хлопчика? Так, Тарас. А який він у групі? Новачок. Малята, я запрошую вас у подорож по нашій групі. Тож рушаймо!
Перша кімната в нашій групі – це роздягальня. В роздягальні дітки знімають верхній одяг та перевзуваються. Подивіться, скільки тут шафок. У кожного з вас є своя шафа. А для того, щоб краще запам'ятати свою шафу, на кожній з них є картинка. Наступна кімната – ігрова. В ігровому куточку живуть різноманітні іграшки, ляльки, машинки, конструктор, пірамідки. У кожній іграшки є своє містечко. А ще в ігровому куточку є книжечки, в яких ви знайдете свої улюблені казки та віршики. В наступній кімнаті спальні дітки проводять тиху годину. У дитячій спальні дуже затишно. Тут є ліжечка, зручні подушки та м'якенькі ковдри чекають на малят. Після прогулянки та після туалету дітки миють ручки в туалетній кімнаті. В кімнаті є горщики, рушнички та духмяне мило.
Малята, ось і завершилась наша подорож по групі. Гадаю, вам сподобалось. А ви запам'ятали, як звуть хлопчика? Так, Тарас, молодці малята. На цьому наше заняття завершено, тож до побачення!